Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І спішу до вас з звітами гри Лото Забава. Починаю з, з сумісного відшиву ведмедики, тому що <laughs> вишивка бісером по, по дереву, дивлюсь на ведмедика і думаю про ведмедика. І ось це фото пані Світлани, яке я вчора знімала як відео, десь я його зберігла, але зберігла я його сюди, до Лото Забави. Ось це фото і знайшлося, бо я пам'ятаю, що я зберігала фото, де відшитий є ведмедик. Ось на такому етапі наша пані Світлана зупинилася. Відшито тисячу бісерин, якщо я не помиляюся. Ну, десь, десь так там і є. Ось, можливо, плюс-мінус там пару бісерин. Ось. Тому пані Світлана справилася. Так, це, що стосувалося сумісного відшиву, я виправляюся і показую саму першу роботу пані Світлани, оскільки та робота е, у нас у грі Лото Забава, я сюди десь її помилково зберігла. Так, ідемо далі. Так, робота Степанової Людмили. Е, вона відшиває ось такі, я так розумію, акваріум чи що, щось таке. Так, зараз ми подивимося, яке в неї було завдання. Зробити е, порядок у бісері. Вона знімала відео, де показувала, як вона навела порядок у своєму бісері. Тому е, Людмила справилася зі своїм завданням та е, нормою, і їй зараховується. Так, далі. Е, робота Людмили Подолян. Так, у Люди було тисяча двісті бісерин відшити, плюс вишито чотириста бісерин. Що Люда й зробила, вона впоралася. На той раз я її дуже хвалю, тому що вона зазвичай, бувало, могла отримати штраф, але вона впоралася. Ідемо далі. Дякую, Люда, що береш участь. Так, це у нас робота Іринки Карп. Так, Іринка повинна була відшити тисячу дев'ятсот бісерин, плюс е, завдання викласти фото домашнього улюбленця. Іринка з завданням, як ви бачите, справилася. Вона відшивала трохи норму, трохи плела е, гердан.
Ага, в неї було два завдання, бо в неї було додаткове завдання. Це е, щось, я вже не, не пам'ятаю, але знаю, що вона його виконала. Я не пам'ятаю, я їй достала друге завдання, сфотографувала, але не записала у зошит. Ну, вона справилася з завданнями, тому зараховується. Так, йдемо далі. Так, це у нас робота Тетяни Неділько. Так, Тетяні потрібно було відшити тисячу шістсот бісерин. Тетянка відшила, а також завдання було. Так, плюс вишити, порахувати, типу, букви свого імені і помножити, напевно, дату, тому там десь є фото. Ось Тетяна справилася з завданням та виконала його, зараховано. Так, ідемо далі. Дякуємо, Тетянко, бажаю успіху у подальшому. Так, робота Ксюші. В Ксюші у нас було за тисячу сто бісерин, плюс зробити фото процесу, процесу гарне фото зробити. Ось так виклала іграшками і е, зробила таке гарненьке фото наша е, Ксюша, тому зараховується. Дякую, Ксюша, бажаю надалі успіху. Йдемо далі. Так, це робота. Зараз попробую приблизити. Зараз, зараз, дівчата. Ось знизу бачу. Це, якщо не помиляюся, Ліля, по-моєму, Лілі робота. Так, зараз я гляну. Да, це робота Лілії. В неї було завдання намотати ниточки на бабіни. Тому завданням справилася Ліля і дев'ятсот бісерин вишити. Добре, йдемо далі. Дякую і успіху бажаю подальшому. Так, а це робота. Зараз, дівчата, дуже погано видно, що пише на бумажці. Вікторія, вроді, ніби як.
Ніби як Вікторія, дуже погано видно бумажки. Я вже скільки раз прошу, що, дівчата, фотографуйте так, щоб було видно бумажку, що пише на бумажці. Тут я бачу, що пише з Новим роком. Тут я... І тут є. Ага, це основне, якби, процес. Це Вікторія, по-моєму. А це завдання. Зараз. Помножити дату доньки на п'ятнадцять. Да, це Вікторія. Зараховую, але я дуже прошу фотографувати так, щоб я бачила добре, чітко, що пише на бумажці, тому що буду не зараховувати, якщо будуть от погано видно бумажку. Мені не, не головне, щоб було видно повністю всю роботу. Мені головне це місце, де ви відшивали, де от ви сфотографували, що ось, наприклад, кусочок, і той же кусочок потім сфотографували відшитим. Розумієте, щоб було видно сам, це не обов'язково, щоб було видно повністю весь процес. Тому головне, щоб було видно бумажку і видно той кусочок, де ви відшивали. Так, ідемо далі. Вікторію зараховано. Так, ну, перегортайся. Так, це робота Ящук Наталії. Так, Наталочка повинна була відшити тисячу п'ятсот бісерин, зняти відео, як розпочала вишивати. Так, Наталя справилася з завданням. Дякую Наталі. Йдемо далі. Завдання, якщо чесно, я щось не пропустила, можливо, десь відео треба буде передивитися в групі. Я передивлюся відео Наталі, мені здається, що вона знімала, я просто була трошки зайнята і, можливо, десь пропустила. Тому я поки зараховую, але я передивлюся групу і погляну, де відео Наталя скидала про завданням. Так, ідемо далі. Так, це робота Оксани Рудик. тисяча вісімсот бісерин плюс вишити дерев'яшку. Ну, от Оксани не нема дерев'яшок, і я їй перетягнула завдання і знову ж таки в зошит не записала. Ну, тут мені бачу, Так, зараз я скажу. Завдання вишити тисячу бісерин. Ось, да, вишити тисячу бісерин. Е, Оксана справилася з завданням і відшила тисячу вісімсот бісерин. Зараховано. Так, ідемо далі. Дякую за участь. Так. Це є... Це що? Це щось я зберігла. <laughs> Не знаю, що я зберігла. Так, далі йдемо. Так, Зацна Юлія. Так, Юлія, Юлія. сімсот бісерин і плюс продовжити вишивати щось до Великодня. Ось. Основний процес і до Великодня. Добре, Юлія справилася з завданням. Зараховано. Далі йдемо. Дякую, що приймаєте участь. Це у нас робота Олександра. Так, Олександр повинен був відшити тисячу бісерин, а також зняти відео, чи подобається у групі. Він з завданням справився, він таке відео зняв, я його дивилася. Так, зараховано. Дякую, Олександр, що приймаєш участь у грі Лото Забава. Це моя робота. Е, так, шістсот бісерин я відшила. Ось у мене ось так було не відшито. Ось цей кусочок я дошила, повністю відшила ряд і пішла сюди ось кусочок. Там трошки більше, як шістсот бісерин. Завданням я скажу так, я його зробила. Я відшила тридцять ниточок, мені потрібно було відшити. Я його відшила, але я його здала сьогодні. Вчора просто забулася вставити фото у, до колажу, і тому я його е, виставила сьогодні. Но група вирішила, що я <laughs> запізненням його скинула, значить я приймаю штраф і е, отримую штраф п'ятсот бісерин до, на, на наступний раз. Так, ну, це була остання робота. Тепер переходимо до нашої рулетки. Штраф я прийняла. Так.
Переходимо до нашої рулетки. Надіюся, вона нам не буде сьогодні козиритися. І гарно нам все обере. Так. Ну що ж, будемо обирати кількість бісерин. І одразу буду тягнути завдання. Ось так поставлю десь, щоб і вам було видно, і таку. Так, крутимо для Іринки Карп. Так, п'ятсот бісерин для Іринки. п'ятсот. Так, і плюс стягнемо завдання. Я одразу буду тягнути завдання і... Так, Іринка, завдання тобі таке. Зараз, зараз бо не можу відкрити. Розкажи, що ти найбільше любиш вишивати. Так, розказати, що любиш вишивати. Так, добре є. Ксюша, для тебе лише дев'ятсот бісерин. І плюс витягуємо завдання для Ксюші. Вишийте плюс двадцять бісерин до основної кількості, тобто дев'ятсот двадцять бісерин. Вишити плюс двадцять бісерин до основної кількості. Так, тепер я на черзі, Наталя Д. Кручу кількість, яка мені випаде.
тисяча шістсот бісерин плюс п'ятсот штрафу. І завдання. І завдання розпочати щось різдвяне. Я подивлюся, чи я з собою взяла щось таке різдвяне. По-моєму, повинно бути щось таке новорічне, різдвяне. Розпочати щось різдвяне. Щось різдвяне. Так, далі Наталія Щук. Для тебе, Наталочка, тисяча сімсот бісерин на основному процесі, тисяча сімсот. І тягнемо для Наталії завдання. Помнож свою дату народження на двадцять. І відшити кількість. Помножити дату народження на двадцять та відшити кількість. Ну, я думаю, це зрозуміло. Так, це для Наталі було. Олександр. Олександр. дев'ятсот бісерин. Так, плюс завдання. Так, що у нас випаде для Олександра? Так, в мене вже нігті позлазили, треба робити, вибачайте. Розпочати роботу з фруктами, якщо така є. Саша, якщо в тебе вдруг нема такої роботи, скажеш, я тобі перетягну завдання. Розпочати роботу з фруктами. З, з фруктами. Якщо нема, то скажеш, перетягну. Так, для, для Юлії крутимо рулеточку. Для Юлії потрібно відшити.
вісімсот бісерин. вісімсот плюс завдання. Тягнемо завдання. Так, ось це візьмемо голубеньку. Покажіть вашу найулюбленішу роботу. Показати. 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 Найулюбленішу роботу. Так, добре, є. Людмила Степанова. Ой, крутимо для вас. Так. сімсот бісерин. сімсот плюс. Повишивайте дерев'яшку. Повишивати плюс повишивати дерев'яшку. Так, далі у нас іде Оксана Рудик. Так, крутимо для вас. вісімсот бісерин. вісімсот плюс завдання. Вишийте кількість бісерин квітки ромашка. Одна бісерина дорівнює п'ятдесят бісерин. Ще рахуєте, скільки букв у слові ромашка, і одна бісеринка дорівнює п'ятдесят бісерин. Так, плюс вишити кількість, кількість слова ромашка. Слово ромашка. Так, це у нас було для Оксани. Далі Вікторія.
тисяча сімсот бісерин плюс тянемо завдання для Вікторії. Розкажіть, чи подобається вам в групі та що б ви хотіли змінити. Так, розказати, чи подобається, чи подобається в групі. Відзняти відео. То було таке завдання у Олександра на цей раз, тепер для Вікторії. Так, далі Лілія. Вам потрібно відшити тисячу чотириста бісерин. тисяча чотириста плюс витягуємо завдання. Так, плюс тягнемо завдання. Так. Розпочніть або продовжіть вишивати любий рушничок. Розпочніть вишивати рушничок. Чи продовжити рушничок. Так. Людмила Подолян. Так, для тебе кількість бісерин на цей тиждень. Дивимось. тисяча сімсот. тисяча сімсот плюс плюс зробити порядок у бісері. Зробити порядок у бісері. Бісері. Так, це було для Люди. І Тетяна Неділько. Тетянка, тобі потрібно вишити на цьому тижні дві тисячі бісерин. дві тисячі плюс Жовтеньку. Плюс помнож дату народження сина на п'ятнадцять чи доньки та вища кількість. Так, помножити дату народження доньки. Так, наскільки там було на, на п'ятнадцять? На п'ятнадцять. На п'ятнадцять і вишити кількість. Так, чекайте, тут щось бумажка моя не так склалася, як потрібно. Все, це було все. Це всі завдання, які нам сьогодні випали. Я їх кидаю назад. Перемішуємо. Всі завдання получили. Все. Штраф я прийняла. Будемо відшивати. І всім гарних, гарного тижня, всім бажаю успіху і всього-всього найкращого. Миру, добра і перемоги нашій Україні. Всім па-па!